А це відео для тих, хто любить пити каву з молоком. Якщо ви любите пити капучино, але у вас вдома немає професійної машини, яка взбиває молоко в класну пінку, рекомендую подивитись це відео до кінця. Беремо звичайне молоко і баночку. Наливаємо 100 грам молока, можна 150, але так, щоб об'єм від самої банки був невеликий. Закручуємо. І тепер нам потрібно збити молоко в пінку. Секунд 30 можете станцювати ламбаду там якусь, наприклад. Виходить у вас така пінка, як ви бачите, спінилось молочко. Тепер нам цю пінку потрібно стабілізувати. І тепер лайфхак. Моя улюблена мікрохвильовка. 30 секунд. Дістаємо молочко, погляньте. І ось така чудова у вас виходить пінка. Вона абсолютно стабільна, навіть не падає з ложки, як ви бачите. Беремо нашу каву. Трішки перемішуємо пінку, для того, щоб зробити бульбашки менші. І вливаємо в нашу каву. І у вас вдома виходить справжній капучино. Всім смачного! Дивіться, яка піна. Шикарна. <laughs> Зберігайте лайфхак, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Всім смачної кави!